Люта зима. Дуже багато снігу випало в той день, і в маленькій сніжній пещері затаїлося яйце. Чиє це яйце, було незрозуміло, але воно було дійсно величезне. Того ж дня маленький бульдозер розчищав сніг під заметами. Він вичищав дорогу для того, щоб інші машини могли їздити в місто. І, повернувши за пагорб, раптом він побачив яйце й дуже здивувався.
Яйце, звідки це?
Щиро здивувався бульдозер і злякався, адже яйце могло замерзнути на повітрі свіжому. Тому він, звичайно, забрав його і відвіз до себе у місто для того, щоб показати друзям і запитати, що це за яйце. Друзі зібралися докупи і стали вирішувати, чи є ж це все-таки яйце. Їм було незрозуміло. Аж раптом вони почули поряд рик динозавра. О Боже, це ж величезне яйце динозавра! І зараз до нас прийде його мамочка.
О, ні!
Ні-ні-ні-ні-ні. Саме в цей час динозавр матуся підійшла до печери, в якої залишила своє яйце, і побачила, що там пусто.
Де яйце?
Адже як це яйце могло зникнути з своєї печери? Невже в нього виросли ніжки?
Так.
Або, можливо, воно вилупилося?
Так.
Розпереживалася мама динозавр і пішла швиденько шукати своє яйце. Перевірила матуся ще раз пещеру, чи точно там нікого немає. Передивилася динозавр всюди, навіть під корінням дерева. Але в печері нікого. Натомість грузовик, бульдозер і кран вирішили швидше відвести яйце назад до печери, поки динозавр їх не знайшов. Але матуся динозавр вже чула запах свого яйця рідненького.
Тим часом яйце вже було у кабіні грузовичка і їхало назад до печери, прямо назустріч до динозавра. А бульдозер, кран і великий бульдозер зустрілися саме з динозавром, яка прийшла розлючена і питала: «Де моє дитя?» Спитала вона. А всі машинки одразу потікали, бо не зрозуміли її мови, і їм стало страшно. А динозавр тим часом побіг за машинками, бо вона теж злякалася, що вже ніколи не знайде своє яйце. Ці машини були її єдиною надією на знахідку. Вона ж дуже любить своє маля. Тим часом грузовичок вже привіз яйце до печери, вигрузив його і поставив на місце. Динозавр майже не вкусила маленький бульдозер, який відстав від усіх, але саме він привів її назад до печери, де вже було яйце.
Вибач мене, мама динозавр. Не знався, це безпечне місце,
сказав маленький бульдозер і відправився подалі від цього місця, щоб мама динозавр могла влаштувати нарешті безпечне укриття для свого любого яєчка, яке от-от перетвориться на великого небезпечного динозавра.